Тут пропозиції поступають розповісти, хто такий Спринський Іван. І кажуть, скажи людям правду, хто твої модні батьки, звідки ти отримав статки, звідки ти отримав початок кар'єри. У мене не було модних батьків. Більш того, я горджусь своїми немодними батьками. У мене мама філолог української мови, звичайний бібліотекар, все життя пропрацювала у бібліотеці. Батько у мене науковець. Він доктор наук, геології, геохімії. Він також все життя пропрацював у науці. Вони не мали статків ніколи. Я народився, жив все з дитинства своє у звичайному простому гуртожитку на Пасічній. Сьомий гуртожиток, по-моєму, від універу Франка. Я там теж не бачив статків. Я пішов вчитися в училище культури і мистецтв. Після цього правничий коледж, вже коли я зареєструвався ФОПом, мав якісь кошти мінімальні, заробляв, то я пішов у правничий коледж. Вже потім почав здобувати вищу юридичну освіту. Я не мав за що її здобувати, я не мав за що проводити літа свої. Мене тоді намагалися відправляти у державні санаторії. І я за це теж вдячний батькам. Знаєте чому? Бо не було що їсти вдома завжди. А у санаторії там 3 рази в день давали дітям їсти. А до того в дитинстві мене в школу віддали, бо там годували у інтернат. Там давали їсти в будні дні, обідати, вечеряти. Я все, що в мене було, я всього досягнув сам. Ми будемо говорити про Спринського, звісно. Ми все будемо про мене розповідати у моїх ефірах. Я ні за один прожитий день не соромлюсь. Коли я пішов добровольцем у Збройні Сили у 2022 році, коли я побачив, як і що відбувається вже, коли поїхав на Бахмутський напрямок, я не буду розповідати, що я там страждав якимось величезним героїзмом, що я там сидів у окопі і там цілими місяцями. Ні, не було такого. Але я поїхав туди і викликався на АБР їхати самостійно. Так от, тоді прийшло якесь таке розуміння, бачачи, як достойніші люди країни, достойніша молодь держави йде захищати і не вагаючись ні на що, прийшло розуміння чистоти і сили. Ми будемо про все повністю про мене говорити. І от коли ми наговоримось про Спринського Івана, хто він такий, як так сталося, хто та в чиїх інтересах і навіщо нищив мій імідж після 2004 року Помаранчевої революції, що не сподобалось тоді Каськіву та певним політикам з жовтої пари зі Львова, що вони почали мене ще тоді студентом пробувати знищити. Хто пробував нищити мій імідж після 2013 та 2014 року, коли Ми мали конфлікт з Порошенком ще 1 грудня 2013 року на Банковій, коли він бігав з Кличком, а потім інші дні бігали йому в допомогу Яценюк з Турчиновим і кричали всі на Майдан. Ми про все будемо говорити. Тому пишіть запитання, пишіть ще, що вас цікавить про Спринського. От весь цей треш, що ви прочитали на перших двох чи трьох вже скоро сторінках Гуглу, хто такий Спринський Іван, ви пишіть запитання. Я буду відповідати і чітко роз'яснювати, звідки, в які моменти мого життя, в який час, в які хвилини бралися ті чи інші інформаційні вкиди. Навіщо, хто та з якою метою їх робив.